Erhoffen uns natürlich mit dem Publikum und unseren Fans dort die Unterstützung und die die Spiele auch gibt, um dann ganz schön performen zu müssen.
Що ж, друзі, всім добрий вечір, як завжди. І хочу сказати, що я сьогодні записую сьогоднішнє відео в честь того, що пройшла перша прес-конференція, так мовити, презентація Ніко Ковача.
Ein
Вона сьогодні відбулася в 15:30 за київським часом.
Die Liga wird sehr, sehr schnell entschieden werden.
Була досить довгою, майже там 50 хвилин вони говорили.
Es wird bis zum letzten Spieltag
І я одним вухом її сьогодні вдень слухав, але скажу чесно, ну, по-перше, німецька моя не настільки сильна, так, там, де одне із п'яти слів я знаю, тобто якесь загальне враження скласти від неї можу, але, звісно, що до кінця я цього всього не розумів, тому слухав, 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 покинув, бо зрозумів, що краще ввечері перечитати в тому ж самому Твіттері, побачити якийсь уже, можливо, готовий переклад, якщо, звісно, знайдеться, що не знайдеться, ну, текстову версію і доперекласти самому.
sein werden, wie es jetzt im Format ist. Also da wird sicher irgendwo Tage vor Schluss was Liga angeht. Deswegen müssen wir alle ein bisschen geduldig sein, müssen trotzdem dabei sein. Aber es wird jetzt mit Sicherheit kein Leistung, was und dann
Але я сьогоднішнє відео хочу поміняти формат, я хочу вам все-таки транслювати саму прес-конференцію.
Platz 3 oder 4 Deswegen weil
Ну і плюс другий момент, який я хотів з вами обговорити, стосовно Дортмунду, стосовно їхньої трансферної політики, бо, як ви вже знаєте, напевно, в Німеччині закрилося вчора трансферне вікно, відбулося три переходи в Борусію Дортмунд ззовні всередину і один із середини назовні.
Hoffnungen sehen richtig und Arbeit nutzen können, vieles mehr. Deswegen werden wir den Jungs, das habe ich gesehen, die aufmerksam und
Я маю на увазі перехід Доніелла Малена в Астон Віллу. От, тому сьогоднішнє відео будемо розбивати на два блоки.
weiter
І почну я з першого, почну я з Ніко Ковача, який сьогодні провів прес-конференцію. Розпочинав її Саша Фліге, голова прес-служби. Він сказав «Vielen Dank», традиційно вже, напевно. Багато чого вони, в принципі, встигли обговорити, але я не скажу, що за своїм змістом ця прес-конференція була там занадто якоюсь змістовною і щось нове для себе можна було там супер-пупер відкрити.
Ja, Komm seit Ihrem Club gab es Was
Ні, цього не відбулося.
Ruhe und Konstanz einkehrt.
Ось. Звісно, говорив і згадував той же самий Ніко Ковач і тих, з ким він там уже працював раніше, я маю на увазі Нікласа Зюле, зокрема, там були гарні новини, я буду трошки підчитувати, вже прошу вибачення, бо хоча, можливо, ґрунтовних якихось тез їх було і не надто багато, але все одно цю всю інформацію спробую у себе в голові утримай і нічого не забудь.
Geworden. Es gibt natürlich Ausreißer hier oder auch in aber Commitment wir sind davon überzeugt, dass wir gehen
І Ніко Ковач згадував на прес-конференції і Нікласа Зюле, він казав про те, що він радий з ним знову працювати був, про те, що коли він був тренером Баварії Мюнхен, то Ніклас Зюле був у нього постійним гравцем основи, тобто він був основним центральним захисником.
sind und positiv, das ist ganz wichtig, gemeinsam eine positive Zukunft.
І, до речі, да, він, в принципі, в Баварії Мюнхен в той період, ну це 4 роки назад, виглядав дуже і дуже круто і ґрунтовно.
Und wenn wir werden wir nicht hier bin ich davon überzeugt, dass wir vielleicht
Ну і що прийшов час знову потихеньку вводити його про те, що він вже робить перші там фізичні вправи після серйозної травми, він вже робить там пробіжки і так далі.
Legacy.
Ніко Ковач згадував і інших гравців, говорив там в двох словах і про Емре Джана, про те, що він там бачить лідера в цьому.
Auch von meiner Seite. Meldungen, dass es Veränderungen in der Zusammensetzung der
Хоча, ну не знаю, тут виникають питання, бо всі начебто співають про те, що який Емре Джан лідер, але насправді на полі щось цього не дуже і помітно.
geben wird. Ist das so? Gibt es da Oder in absehbarer Zeit irgendwelche Veränderungen?
Підтримували, в принципі, розмову, бо там я от не сказав, я забув сказати, там були і Себастьян Кель, і той же самий Ларс Рікен, хто із них спортивний директор 1, а хто із них спортивний директор 2, я не знаю насправді.
Natürlich jetzt ein Themenwechsel natürlich gegen Nico vorzustellen, aber
Бо вони нібито, якщо відкрити Трансфермаркт або інші ресурси, ви побачите, що і той, і той є спортивними директорами, ну бляха, ну так не має бути.
ja, Mitarbeiter teilweise schon dass der Wahrheit entsprach, dass wir in den letzten viele Entscheidungen getroffen wurden, wirklich da zusammenstanden, unterstützt haben
Це ненормально. Ви або один директор, або другий. Раніше була ж досить таки чітка структура. Ну, але повернімося до Ніко Ковача. Так от, Ніко Ковач говорив про те, що у нього дуже чудові враження від Борусії Дортмунд, від того всього, що він побачив, він дуже позитивно настроєний.
Thema auch jetzt in Transferperiode, eng zusammengearbeitet haben,
Говорив про те, я буду так дуже скорочено, говорив про те, що він дуже хоче повернути команду на правильні рейки, так би мовити.
täglich mehrmals im Austausch, irgendwann nicht mehr. Das nochmal
Це все недослівно, але тим не менше суть одна й та сама. Про те, що вони не працювали 10 місяців і вони раді після такої великої перерви знову повернутися в Бундеслігу і тим паче в такий клуб, як Борусія Дортмунд, який, на його погляд, є досить таки великим.
Transfers umzusetzen. Das ist eine Menge an Arbeit, auf die auch vielen Dank an unsere gemacht haben. Also Sebastian hat gesagt, mit Daniel Svensson, mit
Що у нього є позитивні враження від команди, що він дивився останні три матчі, йому дуже все сподобалося, про те, що команді вдається повертати впевненість собі.
die haben es eingesetzt, finde ich,
Говорив, згадував Майка Тульберга, казав, як класно команда при ньому зіграла, і це дійсно була правда, особливо останній матч, там, за винятком, напевно, якогось невеликого відрізку в другому таймі, але Дортмунд в цілому, особливо перший тайм, провів більш ніж впевнено, вони просто утримували м'яч під контролем, грали дуже холоднокровно, не допускалися якихось таких дитячих привозів, як вони звикли, тобто не було цього всього на рівному місці, так що Майку Тульбергу дійсно велика повага.
4 von 5. Dann haben wir zuerst gelernt. Ich muss auch sagen, dass das in der Konstellation Vorbereitet wir wirklich einen der besten Torhüter Europas, da zwei besten zweiten Torhüter, glaube ich, Marcel natürlich auch noch neben dem vielleicht den besten Torwart der Verein auch die Verantwortung, strategisch zu denken und ja, wenn es möglich haben wir gemeinsam als Team in dieser Entscheidung das war letztendlich auch meine Erwartungshaltung.
От, Ніко Ковач говорив про те, і як потрібні успішні відбори, як потрібно повернути команді впевненість в собі, да? Наскільки там вдалі передачі вони впливають на футболіста. От, що сьогодні футболісти на тренуванні багато посміхалися, і це все було не тільки через свою погоду.
Meine Frage ist, wie harte Arbeit zweite Zeit genannt worden sind.
От, Ніко Ковач згадував про те, що він виріс там, значить, в робочій сім'ї, де всі <clears throat> про своє хорватське минуле говорив.
Andererseits hoffen wir, dass ja mit Fußball zu sehen. Es wurde im Sommer
Що він дуже такий трудоголік, трудолюбива, він з трудолюбивої сім'ї, що це йому заклала сім'я, власне, цей трудоголізм.
zurück ins Stadion in der kurzen Zeit vielleicht die Menschen verstehen.
Ось, і ну, мета, звісно, мета зрозуміла, що вони хочуть перемогти Штутгарт, це в першу чергу, бо це всю суботу буде, і знову ж таки такий матч не винесли на 19:30.
Die Fußball verfolgen und die mich persönlich kennen, beziehungsweise in der Station kann man dann aber es
Хоча там Айнтрахт, по-моєму, з Лейпцизькою Борусією буде грати в 19:30. Ну, не знаю, наскільки той матч більше претендує на центральний матч туру, ніж Борусія Штутгарт.
ob jetzt in Frankfurt
На мій погляд, все-таки Штутгарт, як і Дортмунд, виглядає в цьому плані поцікавіше.
ist auch sehr schön, die Lars erwähnt hat, Team beim Pokal, ob dann auch in Monaco oder auch Wolfsburg,
От, ну, що у них позитивно вони налаштовані про те, що
steht.
Ich muss jetzt nicht wieder sprechen, aber das, was ich ist, egal bei der Mannschaft auf dem Platz und dementsprechend sicherlich
Він, в принципі, багато заглиблювався в якісь філософські питання, що таке успіх, як він там його бачить, про те, що в спортивному там плані Борусія знаходиться на одному рівні з Баварією, от, що він очікує інтенсивності, пристрасті від гравців, що саме з цим у нього там Дортмунд асоціюється.
verlangen, dass auch im Training, und das haben wir auch sodass wir am Ende schon ja, das war sagen, aber das ist das, wofür wir stehen, wofür der BVB gespielt auch
От говорив про те, що в Борусії дуже часто міняється тренер, і це не йде на користь команді. Ну, власне, я з ним і погоджуюсь. І згадував він, знову ж, бачите, в контексті Майка Тульберга ми говорили, бо його запитали, чому, як ви там, чи бачили, як Майк Тульберг святкував цю перемогу після матчу.
die in Dortmund gespielt so schwierig für den Gegner sind, und das müssen wir auch Stuttgart können.
Він казав, так, бачив, що він теж дуже емоційний. З цим я не дуже погоджуюсь в плані реакції на якісь перемоги або забиті м'ячі.
Attraktiven, guten attraktiven Spiel und stehen tief die letzten Endes sehr viel tun auch dahinter.
Ну, все-таки Ніко Ковач до тих реакцій Майка Тульберга або Юргена Клопа і навіть Томаса Тухеля, напевно, дуже і дуже далеко.
Und es bedarf ein bisschen Zeit, aber ich glaube schon, dass wir das
Так що нехай Ніко Ковач тут себе не прикрашає занадто і не перебільшує, це насправді не так, хоча дійсно, ну, в якомусь плані, напевно, його десь емоційним можна назвати.
können. Matthias Dersch für den Kicker. Herzlich willkommen auch von mir.
Ось, Ніко Ковач іще згадував про, що, звісно, йому не подобається, що коли він бере команду посеред сезону, ще раз наголошую, це не прямий цитат.
Gesprochen und über die Transfers wurden angesprochen, wie weit was Sie jetzt auch zu den Neuen sagen?
От, але що в ідеалі це, звісно, влітку там починати з передсезонкою і так далі, але, ну, уж як є, і вони будуть старатися максимально швидко привести команду до тями.
Lars und Sebastian haben es ja auch erwähnt, wir haben es gemeinsam auch entschieden, natürlich die Vorbereitung da. Also ist ja auch die Aufgabe des Clubs, dass sie schon für die als es dann soweit war,
Ось. Ну, а на запитання, де він буде жити, сказав, що поки що він буде жити зі своїм братом в готелі, що там, в принципі, є місця, але до літа вони подивляться і вже там будуть обирати.
sofort auch mitgenommen in die Überlegungen, uns die Spieler dementsprechend auch angeschaut, beziehungsweise Analysen des Clubs dementsprechend auch geben lassen, sodass wir gemeinsam, und das ist immer ganz wichtig,
От такі справи. Варто сказати і про... Дивіться, бачите, вже забуваю. Після цих шахедних ночей, до речі, не так просто розслабитися і зберігати якийсь ясний розум, так що пробачайте.
ganz klaren Entschluss gekommen sind.
Ну, дивіться, Себастьян Кель, як спортивний директор, говорив, що вони встановили контакт.
Also, wir haben nicht irgendwie was gemacht von einer oder zwei Wege Es war ganz klar
В неділю він перший був, про те, що приїхав Ніко Ковач, вони провели перше тренування, про зимові трансфери він згадував.
der Wunsch, dass diese Spieler uns zum jetzigen Zeitpunkt besser machen, weiterhelfen in der Tiefe und natürlich, klar,
Ну, в цілому, знову ж таки, не є там якимось сюрпризом ця вся інформація, я, тобто, його сильно цитувати не буду.
von Lars und
Згадував про те, що із Райаном Шеркі вони не змогли домовитися із Ліоном, але я це, напевно, вже обговорив в другому блоку відео. Про те, чому не змогли підписати
Als Trainer
заміну Доніелу Малену.
geschaut haben, vielleicht mal sagen, wann so der war, wo Sie gedacht haben,
Ну, власне, вони бачать, в принципі, на цій позиції хорошу, добре укомплектований склад і без Доніела Малена, бо там і Дюранвіль є, і Джеймі Гіттенс, і Карім Адеємі, і я з ним погоджуюсь, але тоді питання, а нафіга ви шукали того ж самого Райана Черкі?
sehen, was ist so der Ihrer Meinung nach dringlichste Ja, ich muss mal sagen, nach
Намагалися купити. Ну, але знову ж таки,
33 Jahren am Stück, ich mal als Trainer
повернімося уже потім у другому блоку відео, де ми обговоримо трансфери Ларса Рікена.
meine Pause
Власне, я цитувати взагалі не бачу сенсу, нічого там супер-пупер він такого не говорив.
ein bisschen erholt, ich fühle mich gut, ich bin motiviert.
Так що все, переходимо до трансферів.
Попередній блок закінчував тим, що я згадував Райана Шеркі із Ліона. І тут потрібно сказати, що вони намагалися його підписати. Хто не знав, то от вам така інформація, його намагалися, ну, ходили активно чутки про те, що Дортмунд його збирається підписувати влітку минулого року. Цін тоді ніяких не фігурувало, ці чутки активно ходили, ну, власне, вони закінчилися нічим, і команда так і залишилася без того ж самого Райана, хоча він футболіст досить таки технічний, дивився з ним нарізки. В цілому мені сподобалося. Ну, він нікуди не перейшов і залишився в Ліоні, хоча ходили розмови, що нібито він і не проти перейти саме в Борусію. От. І тут, дивіться, відкрилося трансферне вікно, проходить чимало часу, наближається вже оцей дедлайн, коли це трансферне вікно закривається, і тут спливає знову ця сама історія. Не тоді, там, коли Доніел Мален пішов, да? А от саме зараз. І це було досить незрозуміло, трансфер провалився, сам потім президент Ліона казав, що це було в дуже неповажливій формі, тому що була пропозиція зроблена пізно, пропозиція дешева, на його погляд, це, знаєте, російське слово оскорбительна вона була для нього. І я його в цілому розумію. Ну, слухайте, несерйозно, за декілька днів до закриття трансферного вікна ви робите якісь там певні рухи і намагаєтесь викупити футболіста, але при тому не даєте можливості іншій команді адекватно хоча б знайти якусь заміну. Ну, це ж повинен бути час. Плюс, а чого ви раніше його не збиралися купляти? Тобто, чого це тільки під кінець трансферного вікна? Або, можливо, у вас це була така стратегія, що ви дотягуєте до кінця трансферного вікна, якимось чином створюєте тиск і, можливо, там збиваєте ціну. Між іншим, сам ніби Райан Шеркі звернувся до своїх юристів, вони накатали лист керівництву Ліона про те, що він дуже хоче перейти в Дортмунд, і це все було там передостанній чи останній день навіть зроблено. О, ну, несерйозна позиція, перш за все, звісно, керівників Борусії. Тут потрібно визнати і в цьому плані повний провал. Між іншим, уже коли з'явилася інформація про те, який розбрат пішов в самому Дортмунді між керівниками, да, бо там дуже жорстко стикуються між собою Себастьян Кель і керівник цього, як він називається, скаутського відділу раніше, чи департаменту вже у них, я не знаю, Свен Міслінтат, який йшов, потім його ось повернули не так давно. Так от саме Свен Міслінтат наполягав на тому, аби цього ж самого Райана Шеркі купити із Ліона іще влітку. І нібито це можна було зробити тоді за 12 мільйонів євро, а тепер уже вони його збиралися купити взимку за 22,5 мільйони. На даний час президент Ліона сказав, ні, ніхто нікуди не переходить. Він був дійсно, напевно, ображений, бо він це говорив, власне, в пресі. Так що такі справи в негарному світлі керівництво Борусії виглядає. Вони намагалися ще купити Кевіна Шаде, чи Шаде із англійського якогось клубу. Це німець, хоч і не етнічний, він там смуглий хлопець, але грав в Німеччині з німецьким громадянством, вони намагалися купити, ну кажуть, що він не захотів переходити, бо до нього зв'язувалися люди з Дортмунда, але зовсім різні. Тобто оцих два крила, я так розумію, зв'язувалися з футболістом, виходило через різних людей паралельно, і це його і відлякало. Тобто, ви розумієте, взагалі ступінь маразму? Такими питаннями виникне, задаєшся тоді взагалі, а головний керівник Ханс Йоахім Вацке, чим, в принципі, займається і як він до такого бардака і хаоса допустив?
От, ну, якщо Райан Шеркі це нікуди не перейшов, ну, я думаю, що це не є головною проблемною позицією, куди проблемніше залишаються фланги оборони. І <clears throat> хто там за мною слідкує давно, хто недавно, я завжди наполягав на тому, щоб от був некласний варіант, той же самий Ян Мацен, на який вони пожлобилися грошей, бо за нього Челсі вимагав там більше 40 мільйонів євро, в результаті вони їх влітку не заплатили. Да, в них є Бенсебаїні. Ну, але знову, а нафіга ви відпускали Тома Рота, молодого власного вихованця? Зараз вони купили ось зимою датчанина Свенсона.
Nice, of course.
Давайте подивимося, як його звати.
It's a very, very big club, big ambitions, big club with a lot of history that has won a lot of titles during the years.
Звати його Даніель Свенсон, він грає за датський Нордшеланд. Дивився з ним нарізки, непоганий футболіст, але я чесно скажу, я так і не зрозумів, а чим він краще за того ж самого Тома Рота, яку ви взагалі там відпустили за якісь смішні гроші, і він пішов в Уніон Берлін.
So very good feeling, and as you said, something that I really want to be a part of. And what convinced you finally to join Dortmund?
Ну, я цього знову не розумію.
I have had some conversations with the club, and I feel like they have a good plan for me.
Тут ви витрачаєте 8 мільйонів євро, там відпускаєте за якісь смішні гроші, аби відпустити власного вихованця, хоча Тома Рота, він, ну, фізично посильніше.
And yeah, as I said, it's a big club and big part of history, and I want to achieve great things.
Були розмови про те, що цей Даніель Свенсон, він підпише з Дортмундом контракт, що він залишиться на півроку десь у себе в Данії, буде бігати.
What are you looking for in Dortmund? First of all, to meet everyone around the club, and also
Ну, як я зрозумів, ніяких згадок про це більше немає, так що він залишається і вже напряму буде допомагати Дортмунду, що в цілому по проблемності позиції це класне рішення і, можливо, допоможе збалансувати склад.
to play a lot of games, have a lot of great moments working here, and also the fans also.
Тим більше, от прийшов Ніко Ковач, він по Айнтрахту відомий.
So how familiar are you with the Bundesliga and of course Borussia Dortmund?
Ну, я його пам'ятаю тим, як він вибудовував команду через три центральних захисники, через два класичних латералі, там з правого фланга, по-моєму, у нього бігав Ндіка, якщо пам'ятаєте такого, він зараз, здається, в Ромі ганяє, а лівий фланг я вже не пам'ятаю, хто бороздив, але тим не менше, от по 3-5-2 це його була на той момент класична схема, так що я чогось очікую такого і в Дортмунді.
It's such a big club, so of course I see everyone, both in the Bundesliga but also in the Championship, of course. And then yeah, Bundesliga is one of the best leagues in the world, so of course I've seen a lot of Bundesliga games as well, so quite familiar. So tell us something about yourself.
Може, це і на плюс, бо це допоможе десь і збалансувати команду і, на мій погляд, да, допоможе, напевно, використовувати найбільш сильні сторони і при тому знаходити багатьом футболістам, які, здавалось би, десь, можливо, несумісні, але місця на полі.
What type of player are you? I'm a left back. I like to have the ball a lot. And I like to play attacking football, and going forward, trying to score goals.
Тим більше, що у нас, що в Дортмунді є класні центральні захисники, якщо грати в четвірку, то, ну, якби комусь місця і немає, а тут може бути.
And finally, what are your goals for the next few months?
Але тоді проблема виникає інша.
First of all, just get into the team as fast as possible, and then hopefully play a lot of games and celebrate a lot of goals.
Будь-яка схема з трьома центральними захисниками передбачає саме латералей, тобто людей, які по флангам будуть по всій бровці отак ганяти.
Last question, do you maybe have a nickname? Fans should call you, or
Ну, якщо іще на правому фланзі так якось плюс-мінус цією ролью буде справлятися Рюрис, хоча він більше про захист, а не про напад.
Call me Spanish.
Бо, бачите, тут потрібні люди, які гратимуть більше, матимуть універсальнішу роль, тобто і захист, і напад, ти весь фланг.
Spanish? That's my last name, of course. So Spanish.
Всі дві полоси ти маєш утюжити вздовж і впоперек, і це потрібна неабияка фізична витривалість. На мій погляд, ці позиції вимагають найбільшої фізичної готовності від усіх футболістів на цьому полі. Ну, зрозуміло, що є ще там центральні півзахисники, які великий об'єм роботи виконують, але все одно вони ніяке порівняння не йдуть із крайніми півзахисниками.
Він давав коротке інтерв'ю. Я про Даніеля Свенсона, але він нічого там такого не сказав, просто мене смутило те, що, як він розповів, як до нього звернулася Борусія, і це було теж за декілька днів, якби що мене знову таки напрягло, ну come on, ви знову звертаєтеся за пару днів, ну, несерйозний підхід. Напевно, найвагоміший, найбільш, ні, не буду говорити найвагоміший, бо найвагоміший нам який трансфер, нам покаже тільки час. Але дуже гучний трансфер був, це перехід Кевіна, не Кевіна, як же його бляха звати? Карні Чуквуемека. О, із Челсі. Ну, я дивився, дивіться, я за Челсі не слідкую, я вам відверто говорю. Я дивився тільки там декілька матчів із Челсі, періодично в англійському чемпіонаті. Лігу конференцій взагалі не включав, якби Мудрик сам по собі мене в Челсі не цікавив, тому матчів майже і не бачив. Заради Мудрика я не дивився Челсі. Він десь грав в півзахисті, інколи там щось забивав, в принципі, був плюс-мінус на слуху. Я подивився з ним той ж самий відеоогляд його дій. Ну, досить непоганий футболіст. Фізично він такий здоровий, високий хлопець, хоча й худий, здоровий я мав на увазі зростом. Якась плюс-мінус техніка є. Не готовий. Я не готовий коментувати, бо я не знаю, які плани там буде будувати Ніко Ковач, як він буде працювати з цим всім, як він буде знаходити їм позиції на полі. Ну, я так підозрюю, що він все-таки буде грати 3-5-2 намагатися. Ну і, напевно, в такій схемі все-таки для цього Чуквуемеки, він, між іншим, в інтерв'ю говорив, як його правильно вимовляти, так що ось відео.
Chukwuemeka.
Chukwuemeka.
Чуквуемека, так він і казав. І по Чуквуемекі він теж давав інтерв'ю, він згадував про те, що там, да, чому він перейшов у Дортмунд, то він казав, що, ну, Борусія якби розвиває таланти, про те, як там англійці розкривалися, того ж Джуда Беллінгема згадував Джейдона Санчо і Джеймі
Yo. Where you from, bro?
Yeah, little.
Гіттенса, між іншим він з ним товаришує, вони знайомі іще до віку 11 років, вони там грали за різні клуби, грали між собою, були там в одних місцях, тобто вони дуже і дуже-дуже знайомі.
I even one flat was good.
Я думаю, що і не без впливу Джеймі Гіттенса в цьому трансфері, напевно, не обійшлося. Можливо, він якісь участі приймав в тому плані, щоб умовити цього Чуквуемеку перейти в Борусію. Хоча сам Чуквуемека про це і не згадує. Він згадував про те, що... Да, перепрошую, знов ці всі галімі тривоги, як вони мене дістали. Коротше, він згадував про те, що Джеймі Гіттенс добре розмовляє німецькою мовою, про те, що це буде для нього супер-пупер мотивація, він буде з нього брати приклад. Ну, хоча я не знаю, я не бачив, де... Ви бачили, де Джеймі Гіттенс розмовляє німецькою мовою? Я щось бачив, і в нього запитували, там якісь після матчів інтерв'ю брали англійською, він відповідав англійською.
Не знаю. Ну, він, коротше, ще його запитував і про його можливості, і він відповідав, що от він любить там іти в дріблінг, що він дуже собі впевнений. Ну, от, згадував про минулорічний фінал Ліги Чемпіонів і так далі. Тобто, супер-пупер нічого такого, власне, в цьому інтерв'ю не можна було почути. От, і третій, от по третьому у мене взагалі проблема, я не пам'ятаю, як його звати. Третій трансфер, це вони підписали голкіпера із Аякса. Голкіпера із Аякса, і його звати, та дивіться ж. Бачите, як буває. Ну, це взагалі, я от поки шукаю, я взагалі скажу, що це дуже незрозумілий трансфер, бо по ньому було багато питань. За розмовами, що все-таки цей голкіпер є досить таки косячний, йому 23 роки. Німець за громадянством, звати його Діант Рамай. Ви знаєте німців на прізвище Рамай? Я ні. Це якийсь, наче румун етнічний, бо він світленький, або я не знаю хто. Коротше кажучи, 23 роки, контракт підписав до 29-го року, але він буде відданий одразу в оренду, і нібито Борусія таким чином намагається перестрахувати себе на воротарській позиції на випадок, якщо Грегор Кобель покине команду цього літа, а ним активно і дуже активно цікавиться лондонський Челсі, бо у них із голкіперською проблемою величезні проблеми. Ну, а Себастьян Кель так прокоментував цей трансфер. Він сказав, що Діан – це молодий німецький голкіпер, у якого все ще є великий потенціал для розвитку. На даний момент для нього важливіша ігрова практика, тому він поїде в Копенгаген, тому він поїде в Данію. Ми бажаємо максимального успіху в другій половині сезону в Данії і в Лізі конференцій. Ну, оце і все. І по Чуквуемеці. Слухайте, ну смішні прізвища, да? І по Чуквуемеці, і по Діанту Рамаю, там невелика плата за сама орендна плата по 1 мільйону євро. Єдине, я не знаю тільки, як там, <clears throat> перепрошую, як обійдеться трансфер голкіпера, там яку суму його Міслінтат, до речі, за собою постійно тягає. Але за цього Чуквуемеку можна її буде придбати влітку за 35 мільйонів євро. Ну, отак от пише. Так що от такі справи, незрозумілі досить такі, на мій погляд, трансфери, не найбільш необхідні позиції для підсилення. І Чуквуемека, і цей голкіпер, не знаю, на що воно вам надо. Це взагалі мені Челсі нагадує. Це вони там купляють пачками гравців, а потім здають їх в оренду куди-небудь, де гравці ті або розкриваються, або не розкриваються, але потім вони в результаті покидають Челсі і грають прекрасно в інших командах, а-ля Мохамед Салах, а-ля Кевін Де Брюйне і багато-багато інших.
Ну, але маємо те, що маємо. Народ, всім бажаю тихої ночі. Отака от була трансферна політика Борусії Дортмунд. Отака була презентація фактично Ніко Ковача. Так що бажаємо Дортмунду удачі в найближчий суботній матч проти Штутгарта. Не забуваємо, що іще в Бундеслізі буде багато прекрасних матчів. Ну, а про матчі інших чемпіонатів я вам розповім трохи згодом. На днях, я сподіваюся, все буде нормально, у мене буде час, а у вас буде час і, що головне, бажання подивитися ці відео. Так що, друзі, ставимо колокольчики, дзвіночки, лайкаємо і так далі. Я стільки порад читав, між іншим, і мені вони не подобаються, якісь відчуваю внутрішнє, як наче приниження, коли це прошу вас попідписуватись. Ну, але таким чином все ж таки хочеться бачити свій труд недаремним. Тихої ночі, па-па.